Друзі, привіт! Робимо розпаковку з aliexpress. Досить таки велика така, бачите, габаритна коробка прийшла. І, не знаю, на моє диво, це перша посилка, яка їхала через, коротше, получається, Сінгапур. Тобто вона була доставлена через Сінгапур, якось так. Так, маємо одну коробку і маємо другу коробку. Друзі, бачите? Ось цю коробку ми залишаємо, пізніше відкриємо. А ось тут щось дуже цікаве, яке я дуже довго чекав і не дочекався, тому що мені потрібно було працювати, робити роботу цією штукою, а вона мені не прийшла. Воно щось дуже затрималось, дуже довго їхало. Так, це у нас якісь такі фільтри, напевно. Я не знаю, потрібно буде розбиратись. Тут у нас різні насадки. Різні насадки, тобто якісь форсунки, умовно кажучи, да? Такі штуки. Тут у нас, е, коротше, головний цей агрегат, ну як головний, не головний, але, коротше, ось ця штука. Тут у нас бачок ось такий. Дивіться. Як ви зрозуміли, ця штука для покраски вже. Я думаю, ви зрозуміли. А, ось сюди воно. Так. Тут у нас паспорт. Паспорт. <clears throat> Тут у нас голова. Тут у нас голова. І дивіться, як ця голова сюди якось так ось це заходить. Так. Не зрозум... Так. Трішечки якось незручно, хоча, в принципі, можливо, буде і зручно. Так, двадцять вольт. Коротше, ця штука, це в нас під вольт. Тут різні налаштування і так далі. Спробуємо, чи воно взагалі працює. Так. Скажу так, ну, зайшло на акумулятор. Ну, знаєте, щось воно та й да працює. Да, по-різному воно працює. Тут різні, скажімо, налаштування, не знаю, потрібно на практиці перевіряти, як ось така штука буде працювати. Ну, досить вона таки прикольна. Ось тут, в принципі, бачите положення, куди має йти покрасочка, ось так, по горизонталі чи по вертикалі. Ну, скажімо, хто цим покрасками займається, знає набагато більше і краще. Я якби в цьому ділі новачок. Так, ось ця штука, скажу так, тугенько дуже.
Вона навіть не хоче зніматись з акумулятора. Ось ця. Ну, але нічого. До речі, дуже класно, що вона ось ця штука розбирається. Тому що це можна все промити, я собі так розумію. Окремо, що, в принципі, досить таки класно. Так, ця штучка може загубитись, напевно. Ось упорка. А можливо і ні. Ну, коротше, ось таких частин складається. Ця штука у нас покручується. Ну, не знаю, як на практиці. Можливо, я думаю, пізніше, коли буду щось робити, зніму відео. Якщо наберемо нормальну кількість лайків, якихось коментарів, коли буду щось красити, то знімлю, в принципі, відео. А ось цю посилочку ми розпакуємо, коли нас буде тисяча двісті людей на каналі, підписників. Тут також щось дуже цікаве. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі і до зустрічі в наступних роликах. Всім пока!